Ну що, привіт, продовжуємо рубрику, в якій я розбираю свої позиції. І сьогодні буде, напевно, дійсно цікавий відос, тому що, по-перше, ці позиції відкривалися перед засіданням еф ер ес, і на ринку були відсутні певні фактори, які присутні в моїй торговій системі, тому ризик на угоди занижувався, і, відповідно, перед тим, як я зловив тейк, я ще зловив додаток стоп. Тому сьогодні буде розбір не просто одної позиції, а зразу двох, і стопа, і тейку. Розкажу, чому та як, покроково все покажу. І варто відмітити, що цей відос, швидше за все, буде публікуватися в четвер, а записую його в середу, а позиції відкривались в вівторок, тому тут, можливо, будуть там е, якісь таймінги не співпадати зі скрінами в плані, що я там записую сьогодні, мене буде писати вчора, дивитись ви це в четвер, але я думаю, це зрозуміло. Я про це повідомив вас на початку відосу. Отож, почнемо першочергово з контексту, тобто, який в нас відбувався. Е, під час корекції в вівторок якраз ціна тестувала е, денний лонговий еф ве ге на чотири аш. У нас так само ціна ем, тестувала цей лонговий еф ве ге, і е, відповідно на один аш у нас теж утворювався ем, лонговий контекст через те, що після того, як ціна протестувала старші інструменти, про які ми тільки що з вами говорили, тут в нас навіть формувався ще на годинці лонговий еф ве ге, тобто, відповідно, якби тут дали адекватний відкат, тобто навіть в цей момент у нас була зміна маркет структури, дали би відкат, тут можна було шукати лонгові позиції з ціллю якраз там зняти цей свінг або протестувати зони супротиву, які були перед цим. Але, ну, тобто відкату тут не дали, ціна зразу пішла вверх, і що мене насторожило, так це те, що в нас зі сторони об'ємів не було ніяких аномалій після цієї корекції. Ця от ситуація, це от отут воно все було. Тобто будемо, давайте в першу чергу з вами до уваги брати спотовий графік, оскільки останнім часом якраз пріоритет саме на нього. Тобто після цієї корекції, тобто ми бачимо, відбувалися фіксації, після чого ми пішли нижче, а от на самій корекції толком ніяких об'ємів тут великих не проторговувалось. Я вам скажу більше, цього не було видно на аш чотири, а цього навіть не було видно навіть на ем п'ять. Тобто бачимо, от як добре було видно всі фіксації позицій, після яких ціна спозиціонувалася нижче, але відповідно вже на ці всі корекції в нас не формувалося нічого. Тому було зрозуміло, що якби як такої сильної підтримки зі сторони е, покупця в нас немає. І тут, в принципі, добре видно, що потім ціна протестувала е, ці е, об'єми, е, цю зону, де в нас проторговувалися е, великі об'єми на продаж, і знову ж таки мув нижче продовжився. Е, від цього так само брався першочерговий контекст, і е, якщо ми відкриємо з вами біди й аски, то побачимо, що от, е, в цьому місці якраз це от вчорашня корекція, е, ми побачимо, що в нас вона якраз Коли вона формувалася, тобто ринок, по суті, був в балансі. Але такого, як от в минулі рази, коли в нас корекція закінчилася і міг продовжуватися ріст, де формувалися аномалії по дисбалансах в сторону ордерів на покупку, тобто бідів, то в нас такого абсолютно не було, тобто ну, абсолютно нічого. І відповідно, навіть коли ціна знову почала продовжувати оцей рух вверх, який ми вже пробували відторгувати, то в нас е, знову ж таки з'являлися аномалії в сторону ордерів на продаж, тобто е, асків. І ну, це взагалі не було лонгово, тому, в принципі, вчора я публікував такі думки от, і в себе в ком'юніті, в своїй гілці, описував контекст, те, що в нас є на дейлі лонговий еф ве ге, і на чотири аш у нас ціна тестувала ем, шортовий еф ве ге на чотиригодинному таймфреймі, від якого я хотів побачити першочерговий контекст, описував те, що в нас немає жодних аномалій після цієї корекції, і знову ж таки те, про що ми тільки що говорили, в форматі аномалій по бідах і асках, теж це все дублювалося. І писав, з урахуванням вище написаного, хочеться побачити ціну на сто дванадцять ка, тобто це було вчора в вівторок. Е, я вам скажу більше, я навіть ці думки додатково ще продублював в своєму телеграм-каналі, поділився вже публічно з ними, і тут так само було те, що е, буду шукати моделі в шорт позиції на сто дванадцять ка. Ну, але і не забуваємо, що присутній новинний фон. Тобто це все публікувалося як і там, так і тут. І, в принципі, я це очікував. Давайте з вами відкриємо, давайте, значить, заново. Відкриємо з вами симуляцію маркету. Відповідно, я, що тут, який тут контекст можна брати для пошуку шортових позицій. Тобто у нас був чотири аш шортовий еф ве ге, і в нас в цьому, перед якраз цим чотири аш шортовим еф ве ге, в нас був годинний свінг. І я чекав зняття цього свінга, тобто тут формування моделі і відкриття шорту, як мінімум з ціллю оновити цей мінімум. Тобто, думаю, логіка максимально проста і зрозуміла кожному. Відповідно, давайте перейдемо на ем п'ятнадцять, щоб подивитись, який в нас, що в нас поформувалось по свічному графіку. І бачимо, що в моменті тут ми побачили зняття цього якраз свінга. Що у нас відбувалося далі? Тобто далі у нас відбувалася така от картина. Ми побачили ще одне зняття, тобто бачимо, що після зняття цього свінга, який у нас був першочерговим таргетом з аш один, відповідно ніякої моделі на ем п'ятнадцять ми не бачили. Тобто в більшості випадків я беру, якщо торгую контекст, там, інструмент, з яким ми працюємо з аш один, то я там як мінімум стараюсь хоча б побачити підтвердження з ем п'ятнадцять. ем п'ять, ну тут навіть не розглядав, а тут, напевно, ну ні, ну да, тут був там мінімальний еф ве ге, ну коротше, таке до уваги я точно не брав, а, вже дивився, чекав ем п'ятнадцять модель, і після ще одного перехаю відповідний контекст ми бачимо. Тобто в нас а, є рейд, з аш один, якщо не помиляюсь. Да, в нас є аш один рейд і в нас є ем п'ятнадцять еф ві джі. Тобто, ну, ем п'ятнадцять зміщення, і по факту звідси е, я відкривав першу шортову позицію, тобто, я думаю, попередній контекст зрозумілий. Е, зі сторони об'ємки в нас абсолютно нічого не помінялось, тобто, знову ж таки, ті самі аномалії в сторону асків були, і, як ми можемо бачити, от під час цього росту теж у нас не формувалися ніякі подальші аномалії, тобто тут можна було зробити припущення таке, що просто перед еф ер ес е, ну, у нас відсутні об'єми, оскільки панує певна, скажімо так, невизначеність, і великий капітал просто в маркет не заходить, чекає самої події, напевно, вже після неї, якщо так логічно подумати, може заходити в ринок. І відповідно, так як не було всіх факторів, як мінімум об'ємів, які які є частиною моєї торгової системи, то е, тут е, заходилося з загального контексту, тексту, більш з хе те ефного розуміння об'ємів, е, що по бідах по асках, що по аномальних проторгованих об'ємах по кластерах, і е, суто зі свічного аналізу, згідно з тої системи, яка в мене є, тому е, ризик на дану позицію занижувався, і він був нуль цілих п'ять десятих відсотка. І як ми можемо бачити, ця позиція <laughs> закінчилась дуже весело. Закінчилася стопом, тобто тут стоп був, е, я зловив. Єдине, таке от, е, ну, тобто, було очікування, що ціну можуть е, піти тягнути вище, оскільки в нас була тут, можна сказати, своя певна volume area, да? І, тобто, швидше за все, тобто, це нормально, що там середину цієї, цієї volume area ми могли протестувати і тоді вже піти нижче. Тобто, а не тільки від першочергового тесту. Але якби це все було згідно системи, тому я рішив, а чого би то не попробувати. Відповідно, подальша історія. Зараз відкриємо чат. Так, це було, де це було, щоб вам зразу це показати. Я про цей стоп писав. Да, от. Ну, ну, от я написав, ну я вже зловив на мінус нуль цілих п'ять десятих від ем п'ятнадцять імба, і от показую, в принципі, цю е, позицію. Тобто, але якби в нас е, були продовження очікувань і в інших аналітиків, те, що ми хочемо побачити шорт, і е, тут от я показував, що на кластерах у нас пусто. Ем, ми от цю всю ситуацію обговорювали, тобто от першочерговий наш план, що могло бути і такий, тобто вже будували свої якісь певні теорії заговору на рахунок криптомаркету. Е, так, секунду. І от ми говоримо за те, що от стоп на сто шістнадцять чотириста, що логіка в тому є. І в нас от є, в нас з'являється модель аш один rate ем п'ятнадцять еф ві джі, тобто от якщо ми подивимося далі, то у нас е, ціна формує отаку от цікаву історію, знімаючи даний свінг і форму, формує знов зміщення на ем п'ятнадцять.
Тобто, знову ж таки, це для мене е, стає таргетом для того, е, контекстом для відкриття позиції, і виходить, що е, кидається отака от лімітка. То, само собою, тут зараз у нас ще свічка не закрилась, просто в симуляторі ринку вам відображаю, як це все відбувалося. І, по суті, от так от ця позиція вже в подальшому відпрацьовує і закривається по тейку. Тобто, відповідно, доставку ціни на сто дванадцять ка, згідно плану, який я публікував в Discord, згідно плану, який я публікував в Телеграмі, він був досягнутий. Тобто, в першу чергу, що я хотів побачити, це я хотів побачити в тому самому дейлі лонговому еф ве ге, хотів побачити досягнення інструменту нижче в вигляді цього чотири аш еф ве ге і оцього от свінга, і тут хотів вже дивитися в сторону лонгових позицій. Тобто першочерговий план був такий, і по суті, оскільки був план, чекався, чекалась відповідна модель, був присутній контекст і відкривалася така от позиція. Давайте перейдемо в Discord, покажу, як це все відбувалось. Тобто заколили про той шорт, описували оцей от план неодноразово, так само з іншими учасниками. Тут вже потім е, мене так само питали, що там брати на добір, хто не встиг зайти тоді, коли я колив за те, що в нас присутня модель. Ем, так, ну і далі вже, відповідно, пішли результати інших учасників у вигляді тейків. Ну, трохи було, і, відповідно, моя позиція, от так це все виглядало. Чистими вийшло забрати тисячу сто баксів з урахуванням е, того, що тут вже відмінусовані всі комісії. І от ця позиція виглядала от приблизно от так от. Тому, знову ж таки, нагадаю, що це все був нуль цілих п'ять десятих відсотка ризик, бо не все було згідно системи. Що очікувати далі? Блін, <laughs> напевно, це тупо, напевно, зараз робити prediction, оскільки цей відео знову ж таки записую в середу, він швидше за все буде публікуватися в четвер, але в нас сьогодні засідання еф ер ес, і насправді, ну, типу, я думаю, що відсоткову ставку знизять, як і всі очікують. Не, не, не дуже очікую те, що на ринку прям будуть сильні розколбасні мови і так далі, але особисто мені хотілося б побачити ціну чуть-чуть ще нижче десь, десь, типа, от там, там сто одинадцять сто десять, і там вже, надіюсь, з'являться фактори для пошуку лонгових позицій, оскільки, от, якщо навіть глянути на біди і аски, у нас вже формуються перші лонгові оверлеї, тобто можете подивитися, як це працювало в минулому, і на те, що от ми можемо побачити якийсь відскок. Поки на більших фільтраціях їх досить мало, але локально вони вже от, ну, говорять про те, що починають мінімально переважати. Тому цікаво, ну і знову ж таки, як мінімум, для додаткових підтверджень буду чекати те, що в нас на споті будуть заходити знов е, проторговані об'єми, тобто бачимо, як це було раніше, е, по низу барів, ну, тобто якраз в районі сто десять це ми можемо побачити, сто одинадцять. Як вони тільки з'являться, це теж буде говорити нам про те, що виглядає цікаво. І, до речі, можу вам побачити зразу в лайві, показати, що у нас от зараз перший раз за останні два дні починають вже по низу барів заходити об'єми, тобто вже, можливо, можна сказати так, що вже потрохи починають накопичувати позицію, і тому я за цим буду в подальшому слідкувати. Тому залишайте коменти, ставте лайки, пишіть, чи вам було цікаво, корисно. Знову ж таки, стараюсь максимально детально доносити інформацію, все те, що я торгую, аби ви це могли в лайві все бачити, розуміти і якось цей доступ, досвід, досвід, який доступ, досвід переймати. Тому побачимось в наступному відео.